Ми сьогодні в Косові дивимось косівську кераміку.
Розумієте, якщо брати просто миска, макітра, під узвар, е, тарілка на
Ось така нам макітра сподобалась
Для
друге, під
для вареників.
вареників.
нарізку, там під букет, якийсь кльош, ну воно
тисяча триста.
Коштує вона тисячу триста.
півтори Ні, чайник.
Дуже красиві. Ось ще обережно. Ось така мені ще дуже сподобалась така п'ятсот п'ятдесят гривень.
Просто дружину.
Ось такий глечик теж вазони.
Переход.
А ось яка класна під ці. Вася, ну подивись, скільки така. Обережно тільки оце тримай отак.
Тримаю.
Не написано.
Ну, може, на цінах нас.
Надо, надо спитати. А скільки така?
вісімсот.
Така класна.
Теж не написано.
Дорога. Так, ага. Хвостика треба дути.
вісімсот глечик.
Поцілюйся.
Скільки така філіжанка?
Глечик.
Е, триста гривень.
Обережно Гришку.
Ну, теж. А, є. Це такий тисяча п'ятсот з кришкою.
Так, а тут ось така свистулька.
А можна якийсь шнурочок такий придумати, може десь купити тут на шкіру якусь торгує, то можна, та, та, щоб на шию собі за.
А, сюди це не. Ну і гарний його такий свист.
Та, та, досить такий. Там є дирочки, він міняє звук.
Ух ти! Ось такі, це вже беушні, старовинні. А це, мабуть, для штопки, бачиш?
Так.
Для штопки. О, які. Ось така цікава. Такі кераміка.
А он диви глечик
Ага.
Підрізний.
Так, так.
Що то навіть замовити?
Мені не дуже. Мені байрак насправді на
По сірому сукну схожа на Австрію.
Це А скільки така?
Е, Дивіться, така е, чотириста гривень. Є дві такі.
М, Я бачу, бачу. Дякую. О, оці.